Двокімнатна квартира на шістдесят чотири і сім квадратних метра. Зараз ми на сьомому поверсі. Це у нас, до речі, кухня. Ось так, із таким балконом, який буде засклений. Як от у тих під'їздах. До речі, як вам, як вам вигляд? І так, далі у нас вітальня. Ось так вона виглядає. Тут санвузол і гардероб. І спальня. Спальня з лоджією. Ось так.